Шахеди складаються з комплектуючих, доступних на цивільному ринку. Якщо Іран спроможний ці комплектуючі закупляти, ну то в чому проблема для нас? От. Е, методом навіть того ж самого реверс-інженірингу, тобто зворотнього проєктування, ми маємо достатньо велику кількість трофейних шахедів там в різній ступені збереженості. Ну, здавалося б, що може бути простіше скопіювати, власне, цей апарат, ну, але наразі ми не бачимо того, щоб Україна могла завдавати масовані удари з використанням десятків таких дронів з бойовим навантаженням в кожного бодай кілька десятків кілограмів, здатного не тільки вибити шиби там в Москва-Сіті, але здатного і, скажімо, вивести з ладу нафтосховища в глибині території України, території Росії, чи вивести з ладу